Всім привіт!
Добрий ранок.
Поспали, трішки даже проспали на годинку десь. Але тобі як спалось?
Нормально.
Мені вночі було жарко. І ще погано спав, тому що постійно вниз спускався. Але на природі завжди добре. Зараз п'ємо каву і знов покоряти вершини. До нас зранку прийшла ще коза. Ось тут пасеться собі. Мені кажеться, ще навіть з рогами. Чи ні?
Не бачу.
Не знаю, чи камера достає, чи ні. Гарно. 9 часов ранку. Ми вже зібралися, виходимо на стежку. <laughs> Знайти її тепер головне. То, що нам потрібно на великий пустошак, щоб піднятися. І ще головна задача — це знайти джерело, тому що ми вчора ті спуски потім підіймалися, дуже багато часу втратили, часу і енергії, і сили. І набрали щось тільки 1 літр води, ну це я щось. І нам сьогодні зранку, на ранок у нас залишилось грамів, можливо, 200, це на все, щоб почистити зуби, вмитися і каву попити. А на сніданок уже не вистачило, тому що зараз підемо, знайдемо якесь джерело. Сьогодні до нас зранку приходила коза якась. Маленька така гарна. Вчора ввечері кабани, а вночі жаби. Ось природа живе.
Вийшли з вершини Журавель, вийшли на якийсь хребет до Пустошака. І такий хребет через ліс. Дуже красиво. З камнями, з камінням. Зараз, чувствую, підійдемо до Пустошака і знов будемо в'йо. Вверх, вверх. Лютий квест, да? Підіймаємось на гору Великий Пустошак, а отсюда вже видно ось там, десь там ми сьогодні ночували. І вже такі краєвиди відкриваються. Нам трошки, я вже бачу хребет вже все.
Я це метрів 500 назад теж так казав.
Ні-ні-ні, це вже точно. Просто вже далі крутіше вже не може бути. Вже виходимо на хребет.
Все. Юху! І стежка є. Є! Що це за ведмедь? Я пропоную посидіти, перекусити снеки.
Дивися, вони дерево лежаче.
І маршрут маркірований.
Пішли.
Вийшли вже на хребет, знайшли вже марковану стежку, сіли перекусити такі злаки, батончики злакові. Загальний підйом за сьогодні тільки у нас був 838 метрів і здолали ми за 1 годину 10 хвилин. Трошки підшатали, зараз перекусимо і підемо до полонини Німецька. Те, що ми хотіли вчора туди попасти, але нікому не раджу йти з Мислівки на вершину Журавель, да?
Журавель.
Журавель, а потім на Великий Пустошак. Це просто таке дуже стежки нема, тільки на мапі є. І буреломи такі проходити дуже тяжко. Якщо відпочиваємо, йдемо далі.
Я думаю, тут можна по міткам йти.
Ну, стежка є тут.
Да.
Вийшли на нормальну вже стежку, промаркований маршрут. Зараз йдемо на Пустошак Великий, а потім на полонину Німецьку. І на полонині там вже пообідаємо. Там є джерело. Можна води набрати. Зараз трішки більше 10 години. Тобто у нас ще як мінімум 8 годин точно є. А там будемо дивитись, куди ми за сьогодні дійдемо і скільки залишиться у нас сил. Мені здається, після того, що ми вчора і сьогодні оце підйому зробили.
То ми зараз пролетим цей маршрут.
Да, то ми пролетимо це все по рівному, по хребту йти. І тут уже, звичайно, відкриваються такі краєвиди гарні. Камера, як завжди, нічого не передає.
Та ти ж.
І справа гори, і зліва.
А ми сьогодні ночували десь отам. Десь отам внизу.
Он диви, он одне село, друге село видно. Он вітряки, бач, стоять, що ми проїжджали.
Вітри. А то ми їх проїжджали вчора, да? Гарно. І з цієї сторони гори, і з цієї сторони.
Да, ми.
Ти йдеш і не чувствуєш, що ти йдеш. Дивіться, як гарно. Стовпчик 8, а там Y.
Да, це вершина. О, є.
Підійшли ми на вершину, це друга наша вершина за 2 дні. Гора Великий Пустошак, 1423 метри. Але, на жаль, з неї краєвидів ніяких не побачите.
Немає.
Зате можете, кому потрібні чоботи, приходьте, трішки ушатані, але змінне взуття, так скажуть, тут є.
О, ще є сандалі. <laughs>
Але от цей маршрут набагато легше. Ми тут скільки, хвилин 20, да, піднялися?
Да. Десь так.
Десь так.
Тепер нам треба спуститися на... Це я таки не поняв, гора чи полонина німецька? Гора німецька, я так поняв.
Полонина.
Полонина, а позначена як вершина.
Да.
Бачиш, трикутничком вершина, трикутничком вершина.
Може і гора, а рядышком.
Тепер нам треба спуститися на 1185 метрів.
220 метрів вниз. Ну, якщо буде такий самий спуск, як підйом, то це буде легко.
Ну, я думаю, що буде легко. Так, відпочиваємо хвилину.
Так. Куди ми відпочивали?
Я хочу сфоткатись і йдемо далі.
Сфоткатися треба.
Це от зараз ідемо і добре, що зараз черниці нема. Бо <laughs> ми просто стояли і їли, а її тут багато.
Стояли білі. Дуже багато чорниць.
Дуже.
І там, бач, була нижча, а тут от реально висока по коліно. Тобто збирати було б дуже добре. Не треба раком прям стояти.
І вечеряли, і снідали, і обідали черниці. Ну її дуже багато. Ми спускаємося з Пустошака великого. І сьогодні нам ось туди наша ціль.
Главное не провтикати місце для кемпінгу.
Вийшли на полонину Німецька. Вся в таких лопухах. Йдемо шукати воду. Десь тут неподалік повинна бути. І тут десь є недалеко місце під ночівлю.
Ай крапива, ай хорошо.
А крапива, да, ось ще буде.
Це не конський щавель оце.
Оце він і є. Ставав що. З наметом ще.
Блін, дерева наче хто посадив, да?
Да. Гарно. І що там? Там стрілка якраз є.
О, ні, там заповідний цей. О, це ж тут перед полониною, поняв, злиття двох стежок, що я казав.
Лісовий заказник місцевого значення Ільма. Природно-заповідний фонд України.
Фу, ну, на пастушку ми були.
Так. Де ми були? На Пустошок ми не були.
До Мислівки 9 км.
А, Великий Пустошак, да, були. Мислівка 3 кілометри. 9 кілометрів.
Це якщо нам назад вертатися. О, бачиш місце. Хтось ставав, бачиш, і вогонь є.
Ага. Ось тут неподалік сразу ці лопухи і місце під ночівлю є. Гарно. Між деревами. А води тут
Да, тут хороший теж затишок, добре.
Да. А води тут рядом нема?
Вода?
Да.
Ще трішки треба пройти.
Туди?
В ту сторону, да. Там ще один місце для кемпінгу і біля нього пише джерело є. Ще
Ідемо шукати воду.
тут річка Ільма пише протікає.
І вийшли із лісу. В лісі так прохолодно було, такий вітерець. А вийшли на чистий і відразу так тепло. І гарно як. Сьогодні нам ще треба буде ось так піднятися, потім вийти на хребет і сюди от. І отак. А прийшли ми от звідси. Спускаємось до джерела.
Пропоную залишити портфель.
А там далеко вниз.
Ні, зовсім трішки, ми зовсім поруч.
Давай тоді залишимо.
Ми купив місце, заодно.
Тут є місце для кемпінга, джерело трішки вниз. Наплічники тут залишаємо, спускаємось на берег. От, вон тут і вниз. Ось, о, Тарас. Це знайшли джерело. Гарне джерело.
Холодненько.
Набрали водички. Будемо чи то снідати, чи то вже обідати. Тут в затишку пообідаємо. Трішки якраз відпочинемо. Десь зараз майже 12 година. І після відпочинку вперед, в гори.
Так що ми якогось борща з'їмо?
А зараз подивимося.
Борщ. Будемо їсти борщ. Борщ. До борща мені.
Чи може борщик до борщика на вечерю з салом?
У мене борщик на вечерю.
Ага.
Я тільки хотів сказати, що у мене до борщика сало є.
Ну, так я ж кажу, вечірком сядемо. Що в тебе?
Щось волосина попалась.
Ні. Бограч.
Бограч з м'ясом.
Ну, виглядає дуже цікаво. І що там написано? Залийте страву окропом 300 мл.
Є помітка покуда.
Перемішайте та зачекайте десь 7-9 хвилин. Помітка є. А я сьогодні буду їсти картопляне пюре з куркою. Теж Food Mission. Залийте окропом 250 мл. Перемішайте та зачекайте 7-9 хвилин. Картопляні пластівці, куряче філе сушене, сухе молоко, цибуля смажена, сушена сіль, морква сушена, цибуля копчена сушена, зелень петрушки сушена, куркума. Звичайна пюрешка, а таке. <laughs> Що таке?
Сухе м'ясо не смачне.
А ти вже в сухомятку рішив?
Вирішив сухе.
Так. Що там є ще вода? Так виглядає в сухому вигляді. Солодкий стол.
Ага.
Чай з батончиками солодкими. Щоб простіше було піднятися вгору. Але я чувствую, ми так не <laughs> поїли, що навряд чи нам захочеться прям вриватися в ці гори.